Друзі, і даємо ще на відео один мішечок C and A Kids. Вони йдуть по двадцять п'ять кілограмів. Е, Мішечки у нас прошиті. Ось я вас привабу відкривати. Але будемо знімати на столі, тому що їх... Е, так, зараз мені допоможе чоловік. Е, ось. Іде з перевагою літа. Що тут? Виходить, ні? Щось запуталося. Ага, все пішло. Ось, щось тут, бачите, вони трошки відрізняються. Але всі дуже класні, тому починаємо знімати. Я буду розказувати, що де. Буду відкривати кожну річ. Так, ну це светр дуже класний. Це костюмчик, що таке? Преміум колекція класна на чотири рочки, штанішки весна. Тут у нас іде з малючком на дев'ять років. Така крута спідничка, дуже класна. Так, Резідру. Щенячий патруль, сім років. Такі ще одні штанішки класні на чотири рочки. Штанішки в рубчик, моделька така. Далі малючок у нас іде три-шість місяців комплект, такий костюмчик з шортиками там ще чимось. Так, це у нас якийсь жирафік, маєчка. Так, далі чотирнадцять такі шорти на високу посадку, дуже класні стрейчові. Ну, це шортики, це теж шортики видно. Костюмчик на вісім років, жилетка з худі класним. Дивіться, які класні. Така моделька шортиків на дівчинку. Було трошки висипати. Так, вісім років, це у нас дві, два, типу два сарафана, два платічка, напевно. Чи дві ночнушечки, напевно, два платічка. Бо не бачила цю модельку. Так, рубчик такий класний, дев'ять десять. Так, це у нас такий буде з сумочкою в комплекті футболочка. Тут у нас два рочки, дві футболочки, це комплект три в одному. Так, шорти. Комплект трьох футболок чотири роки. Сукня така в рубчик класна підліткова. Футболочка. Ще такі, бачите, дві футболочки. Така е, худі з капюшончиком одинадцять. Це у нас сукня на короткий рукавчик одинадцять років, шифонова, дуже класна. Дві футболки, е, дві піжамки з шортиками. Ш-, такі шортики на п'ять років. Так, двоє штанішок, вафелька дев'ять дванадцять. Такі трусики комплект і такі трусики комплект. Це футболочка, слюнявчики, комплект поло на короткий рукавчик. Далі такий класний малючок комплект. Ой, це щось таке прикольне, ще такого не бачила. Щось таке круте на тринадцять років. Якась, бачите, дуже га-, гарна сукня, преміум колекція. Я не буду відкривати її. Звісно, що мені хочеться на неї подивитися, але не, не буду відкривати. Дуже гарно. Відкривайте самі. І, ну, я знаю, просто це, це класно. Е, сукня. Так, це у нас шортики і на п'ять років футболочка, дуже класний комплект. Костюмчик Супер Маріо на флісіку йде такий весняний, штани і худі на джинси. Так, така. Двоє е, штанішок. Джинсики відкривала я, вони такі, знаєте, дуже легенькі, як з копілочки йдуть. Ну, як, не легенькі, такі, як на двониточку. Так, такі літні. Це футболочка. Так, шкарпеточки. Такі шкарпеточки в рубчик класні. Це щось таке прикольне, такого ще не було. Таке на шість років. Ще така літня. Так, малючок, в рубчик, бодік. І такі вафелька. <coughs> Комбінезон. Так, футболочка, ще один худі. І ще одне щось таке, типу рубчик з вишивкою, напевно, що це. Так, дві, е, три маєчки в комплекті, чи футболочки, три маєчки, щенячий патруль. Така щенячий патруль футболочка, не футболочка, а комплект костюмчик. Такі щенячі. Вітровка одинадцять років, я відкривала в попередньому огляді, дуже крута. Хто хоче, передивіться ці огляди. Так, шкарпетки.
Бодіки такі дев'ять дванадцять, ще такі шкарпетки. А це у нас комплект е, топ і типу шортики, щось таке. Ну, коротше, ще два в одному, щось на підлітку. Трусики ще такі підліткові. три шість. Це у нас тринадцять років спортивні штани. Так, Спайдермен. Комплект з трьох майок. Це у нас комплект трійка, я вже казала. Тут іде сарафан, е, комплект, в комплекті футболочка і е, велосипедочки такі. Ще такий шортики малючок дванадцять-вісімнадцять місяців. І ще такі на шість років, такий костюмчик. Е, Набір футболочок шість-дев'ять місяців, тут їх чотири одинички, по-моєму, аж. Чи футболочки, чи це що, чи це... Да, футболочки. Так. Костюм з шортиками. І ще такий самий костюм з шортиками. Шкарпеточки. Жилеточка з капюшончиком. Такий костюмчик, шортики і футболка, паєточки. Так, воно вже все ходить буде зараз. Так, щенячий патруль футболочка, комплект три в одному. Такі шкарпеточки, такий костюмчик іде з штанішками. Так, давай ближче, я буду тримати. Ще такі. Давайте я вам покажу одні, відкрию. Вони дуже класні. Дивіться, така маєчка така, з таким принтом, з таким і з таким. Комплект. Бо їх багато попадається, щоб ви бачили, що там. Так, це в нас що? Це в нас футболочка тринадцять років. Штанішки щенячий патруль на три роки. Далі футболочка, щось упало у мене. Бодіки. Комплект бодіків, е, на двониточку шортики. Давай ще. Ще такий костюмчик, шорти, футболочка, носочки. Це в нас бодіки. Ще такий костюмчик. З шортиками, да. Так, така джинсовочка з вишивкою на дівчинку малючка дев'ять дванадцять. Така ще футболочка, ще костюмчики, бачите, де повтори є. Бо ж, понятне діло, двадцять п'ять кілограмів, майже одне літо. Так, шкарпеточки, такий костюмчик, жилеточка, колготочки, колготочки. Е, Це щось таке костюм, шорти з двониткою, такі, типу футболочка, так поняла. Шортики трикотажні, шортики на двониточку, ще така. Так, плавочок тут багато, бачу, попалося. сім вісім. Такі шортики на сто чотири, дуже класна моделька. Вообще, вони такі трикотажні, тонюсінькі, дивіться, з динозавриками. Ну, я кажу, сім дуже класна партія, вона вже закінчується, багато, бачу, трусиків попалось. Така на десять років, дуже крута софштел. На флісі, куди? На флісі, весняна курточка. Такі шкарпеточки яскраві. Колготочки, колготочки, ще шкарпеточки. Далі, щось таке класне. Ага, така вітровочка легусінька класна. Можна навіть як літо. Колготки. І ще такі, е, така вітровка з софштелом десять років. Ну, мішок просто бомбовий. Забирайте.